Усім привіт! З вами команда AutoOneTouch. Сьогодні у нас у продажу Lexus C T двісті гібридний, в дуже гарному стані. У авто майже нова літня гума. Авто не має ні однієї фарбованої деталі. Пригнано з Є С у дві тисячі двадцятому році. Ось таке червоненьке авто дуже гарно виглядає. Кожен може подивитися. Ідеальний стан. Авто має камеру заднього огляду, двозональний клімат, чудову мультимедіа систему. Салон зараз вам покажу. Теж в дуже ідеальному стані. На даний час авто обслужене, ніяких вкладень не вимагає. Ось можете подивитися, яка гарна торпеда в нього. Потолочок чистенький, сидіння в гарному стані. Давайте подивимось багажник авто. Ось такий він. Доволі об'ємний для такого класу авто. Подивимось, як тут позаду. До речі, авто має передній підігрів сидінь. Можете бачити, як воно тут виглядає. Також давайте подивимось підкапотний простір автомобіля. Як бачите, все чистенько, рівненько, немає ніяких підтікань. Авто в дуже чудовому стані. Ціна на даний автомобіль буде вказана в описі до відео. Звертайтесь, пишіть в Instagram, Telegram та приїжджайте на перегляд цього автомобіля. До побачення.